Я один з медиків 24-ї бригади. Зараз під Бахмутом, як ви бачите. Зустрів у теплій кроваті себе на родині, в Краматорську Донецької області. Ну, так як ми научені 14 роком, то в 5 ранку ми зразу зрозуміли, що це таке, і почали пакувати речі. Мені потрібно було вивезти свою родину на Західну Україну. І зразу після цього я пішов у військкомат. Воєнком сказав: ти в окулярах, ти умний, то ти будеш медиком. Ідеальний <laughs> варіант. Для цього треба пройти курси. Я пройшов 878 курс. Потім вже набирався опиту прямо на полі бою. Вони усі дуже емоційні і дуже складні. Навіть якщо ти везеш легких, ти завжди під обстрілом, і тому адреналін завжди, і тобі треба довести хлопців. Для мене найважливіша евакуація була десь 3 тижні тому. Нам привезли хлопця, він був більш-менш стабільний, але в нього була травматична ампутація лівої руки, дуже висока ампутація, і він втратив дуже багато крові. На дуже високій швидкості поїхали до стабпункту. Санітар, який супроводжував тоді пораненого, дважди запускав його у дорозі. Він ще живий добрався до стабу, і ще 40 хвилин лікарі боролися за його життя, але це дуже емоційно, коли ти втрачаєш пацієнта. І це залишило такий дуже глибокий слід у моєму серці, коли ти прикладаєш дуже багато зусиль, але увы. Ми бачили полеглих, яким надавали медичну допомогу. Радянська допомога часів Афгану, не більше. Наші показники нашої медицини просто набагато краще, ніж у нашого опонента. Наша рота на нашому етапі до госпіталя втратила не більш ніж 8 людей. З дуже великої кількості поранених загальної, виходячи з опиту нашої війни, це один з найвищих показників по нашій армії.
Це було відрядження для реабілітації і обмін досвіду з шведськими медиками. Швеція не воювала майже 200 років. Що таке війна, вони знають тільки з підручників та фільмів. І деякі шведи бачили її у миротворчих місіях. Але це дуже мало. Вони як губка впітували все, що ми їм казали, тому що для них це нове. Швеція – це одна з країн, яка надає одну з найбільших допомог Україні. Коли ти просто йдеш вулицями Стокгольму у формі, а кожен другий підходить, жме тобі руку і каже: "We are stand with Ukraine, you are not alone." Це дуже приємно. Це дуже приємно.